У Сумах попрощалися із загиблими бійцями Олександром Пономаренком та Олександром Мельником. Родичі травмованого в Хотіні правоохоронця розповіли, у якому стані перебуває чоловік. Мешканець Нової Січі показав розбиті російським обстрілом будинки. двадцять дев'ятого лютого російські війська завдали ударів по Юнаківській, Хотінській, Білопільській, Ворожбянській, Краснопільській, Великописарівській, Шалигінській, Серединобудській, Знобновгородській, Дружбівській та Есманській громадам, повідомили у Telegram-каналі обласної військової адміністрації. Внаслідок обстрілу одна людина травмована. Вночі та зранку першого березня російські військові обстріляли Білопільську, Краснопільську, Глухівську, Дружбівську та Серединобудську громади, били з мінометів та артилерії. Також на Глухівську та Дружбівську громади з літака скидали авіаційні бомби.
першого березня сумчани провели в останню путь двох захисників України, які загинули на російсько-українській війні. Солдат Олександр Пономаренко був стрільцем-снайпером третього мотопіхотного відділення другого мотопіхотного взводу другої мотопіхотної роти. За інформацією Сумського центру комплектування, загинув двадцять першого лютого, виконуючи бойові завдання на околиці населеного пункту Павлівка Волноваського району Донецької області. Чоловікові було сорок шість років. Воїна відспівали у храмі дванадцяти апостолів.
Ми працювали з ним в одному цеху хімпром. Був дуже гарною людиною, доброю людиною, працьовитою, як і на підприємстві, так і вдома. Часто ділився своїми досягненнями вдома, любив будувати. Дружину його знаю також гарно, двоє дітей.
Працював в нашому цеху на хімпромі. От. Ну, завжди виконував все. Як почалась війна, пішов сам захищати. Ну, як він воював, я не знаю, але загинув при виконанні бойового завдання, як мені сказали. А людина була дуже добра, поважна.
Сержант Олександр Мельник був стрільцем-снайпером третього мотопіхотного відділення другого мотопіхотного взводу другої мотопіхотної роти. За повідомленням Сумського центру комплектування, чоловік загинув чотирнадцятого січня, потрапивши під ворожий вогонь поблизу Веселого Донецької області. Йому було п'ятдесят років. Прощалися з захисником у Свято-Миколаївській церкві.
Ми з молодості вместе. Ну, з чотирнадцяти, з тринадцяти років. Ну, він такий по житті був, знаєте, такий, ну, компанійський, ну, будемо так казати, знаєте. Дуже гарна людина.
То він токар на зав- на за- завод, завод Фрунзе і на електроні він робив. Ну, він як спеціаліст був хороший. Тому і затребуваність на нього була. Завжди був радісний, е, ду- дуже товаришеський. З ним було це, общення дуже хороше. Він, він любив по- компанію любив, по- посидіти, побалакати, порозсуждати о житті.
Поховали загиблих воїнів на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.
Роман Швидкий – один із шести поліціянтів, які були поранені під час обстрілу Хотіні двадцять сьомого лютого. За словами чоловіка, в момент вибуху вони приїхали документувати наслідки попереднього обстрілу.
Ми проводили огляд місця події, а саме попередній обстріл. Була обстріляна агрофірма, туди було скинуто приблизно три каба і один попередньо безпілотний апарат «Ланцет». Ну, точно не встановлено, експертиза не проведена, тому це все лише попередньо. В момент огляду, коли замірювали пошкоджену будівлю агрофірми, відбувся свист, за ним хлопок, да, а потім роздався вибух. Після чого, ну, мене, мене велика була стеля цегляна, мене засипала, роздались крики, мене мій колега розкопав. Далі проводили вже евакуацію, надавали медичну допомогу.
Двоє колег чоловіка, Оксана Новик та Олег Юрко, загинули на місці. Дружина Романа Світлана розповідає, чоловік три роки працює у правоохоронних органах. Про його поранення дізналась від колег.
Десь ближче до обіду до мене зателефонував колега, його повідомив, що чоловік знаходиться в лікарні, він живий. Я приїхала до лікарні, він був в тяжкому стані, в реанімацію до нього зайшла і там надавали йому допомогу. Це було дуже тяжко дізнатися про те, що з ним сталося.
За словами інтерна ортопедичного відділення, правоохоронець отримав важкі мінно-вибухові травми. Попереду на нього чекає тривале лікування та реабілітація.
Там травматичне ураження як нижніх кінцівок, і верхніх кінцівок є. В принципі, стан у нього стабільний. Ще будуть у нього, можливо, оперативні втручання, які ну, він їх потребує.
За словами сестри травмованого поліціянта Вікторії Сіробаби, про стан брата дізналась з новин.
Знаю, як піде далі, що з ним.
Він лежав в реанімації, він взагалі не рухався, і йому зараз не можна рухатися. Тобто він лежачий повністю. І більше нас турбує не лікування в цій лікарні, а саме реабілітація, гарна реабілітація, бо йому всього-навсього тридцять років, в нього маленька дитина. І він хоче жити, він хоче ходити.
Зі слів пані Вікторії, у сім'ї поліціянта немає коштів на тривалу реабілітацію, тому у соцмережах рідні оголосили збір. За інформацією речника Нацполіції Сумщини Володимира Крупецьких, ще троє його колег після обстрілу нині перебувають у лікарнях міста, ще двоє лікуються амбулаторно. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Суми. Такий вигляд нині має Нова Січ, що в Юнаківській громаді. Село прикордонне, до Росії тут трохи більше п'ятнадцяти кілометрів. Місцевий мешканець Валерій Голуб веде до власної зруйнованої оселі. Обстріл, розповідає, стався вночі двадцять шостого лютого.
Хто каже, чотири було прильоти. Ну, тут ми бачимо три. Один тут сразу у них у погреб у сусідів, другий вон де напроти до дороги, третій там між, от де стовп новий поставили.
Російські боєприпаси влучили по будинках мирних мешканців. П'ять осель зруйновані вщент. Ще у декількох пошкоджені вікна, розповідає Валерій. В момент удару всередині перебували він з дружиною та батьком.
Ми родилися всі кажуть, як в сорочки Олі. І ще одне, що, слава Богу, що ще нічого не горіло. Сюди треба кудись тікати, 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 а куди тікати?
Напроти зруйнованої оселі родини Голуб ще одна. Саме там жило подружжя пенсіонерів, що загинуло через російський удар. На залишках будівлі – холодильник, а на гілках дерева – шмат зірваного вибухом залізного покриття. Це все, що лишилося від помешкання. Валерій пригадує нещодавню розмову із нині покійним сусідом.
Я це Голі сказав, слідуючий ми. Я йому як поніс трьохетажні, чотирьохетажні, я кажу, як ворона каркається. Так оце таке воно й було. Він на, чи накаркав, чи чорті що. І зразу це ж, тут вони жили, їхати.
Колись повністю облаштований будинок, говорить Валерій, ремонту не підлягає. Раніше, згадує, тут часто гостювала невістка із онуками.
Прошлий от ми краску купили, компресор купили, тут все, все є, зараз же може все, генератор цей, ось де купили ми. Щоб світ же ж хоч був, хоч <laughs> якось. Ага. Усе тут куплене.
Напроти оселі Валерія – вирва, яма глибока, її заповнило водою, додає місцевий мешканець Віктор. Чоловік мешкає у Новій Січі майже все життя. Нині ж, каже, доведеться шукати нове місце, щоб жити. Діана Крахматова, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.